Промовив Господь Господеві моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжка ногам твоїм. Господь із Сіону пошле берло сили своєї, пануй ти поміж ворогами своїми. Народ твій готовий у день військового побору твого. В оздобах святині і з лоня зірниці прилине для тебе, немов та роса, твоя молодість. Поклявся Господь і не буде жаліти. Ти священник навіки за чином Мелхиседековим, по правиці твоїй розторощить владика царів у день гніву свого. Він буде судити між народами, землю виповнить трупами. Розторощить він голову в краї великим, буде пити струмка на дорозі, тому то підійме він голову.